Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема цього відео – цифри, факти, деякі роздуми. Воно буде з двох частин. Перша частина – цифри, факти, а друга частина – деякі роздуми з приводу цифр і фактів. Пентагон назвав цифри про втрати Руського рейху у війні з Україною. Аналітики Пентагону назвали цифру втрат фашистської Росії на військові дії в Україні в двісті одинадцять мільярдів доларів. двісті одинадцять мільярдів. Також країна-терорист втратила, за даними тих же ж аналітиків Пентагону, не менше ніж триста п'ятнадцять тисяч, я не знаю чого, штук, одиниць, особин, бо людьми це якось так не, не повертається язик називати тих нелюдів, які вдерлись, вторглись з лютого двадцять другого року в Україну. Ну, тобто триста п'ятнадцять тисяч, скажімо так, особин рашистського так званого війська. Про все це розповів посадовець Пентагону на брифінгу для засобів масової інформації. За його словами, загалом війна вже коштувала Руському рейху щонайменше одна ціла три десятих трильйона доларів. Ну, з чим це можна порівняти? Ну, наприклад, весь валовий продукт Руського рейху попереднього року трохи більше одного трильйона вісімсот мільярдів. Тобто один і вісім, а втратили один і три. Ну, більше ніж дві третини, три чверті десь приблизно валового продукту річного об'єму. Серед цих втрат, знов-таки за даними того ж Пентагону, десять мільярдів доларів через зірвані контракти. Ну і двісті одинадцять мільярдів – це безпосередньо витрати на війну, на ведення бойових дій. Оцінка знищених рашистських потвор окупантів, озвучених в Пентагоні, вона не збігається з цифрами, які озвучує Генеральний штаб Збройних сил України, які свідчать, що вже знищених, за останніми даними, наскільки я пам'ятаю, вчора чотириста шість, там з хвостиком якимось, чотириста шість тисяч. І шістнадцятого лютого було перейдено рубіж в чотириста тисяч знищених рашистських потвор. Ну, такі цифри Пентагону. Це така перша частина цього відео. А в другій частині хочу висловити деякі свої думки і такі, умовно кажучи, думки, запитання.
Коли про цифри, які озвучуються, чи після масованих атак Руського рейху по Україні з використанням великої кількості різних ракет різного типу, але, підкреслюю, великої кількості, тобто не десять-двадцять, а коли вони запускали раніше там по п'ятдесят, по шістдесят, а то і, і до сотні і ракети, і цих шахедів. Шахеди окремо вже так не рахуються. Або коли знищується якийсь рашистський гелікоптер, літак чи декілька літаків. Оце як останнім, за декілька останніх днів рашисти втратили сім літаків Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Знищення, потоплення рашистських кораблів, починаючи з їхнього флагмана крейсера «Москва». Ну і от озвучуються цифри втрат. Тобто Москва, Москві приписували там вісімсот, вісімсот сорок, вісімсот шістдесят мільйонів доларів, що е, Руський рейх втратив там вісімсот мільйонів, там ледь не мільярд. Ну, з моєї точки зору, це повна дурня е, називати отакі цифри. Е, хай мене вибачать ті, хто це транслює, але ну, це зовсім не відповідає ніякої дійсності. По-перше, у мене питання, для чого це? Це якби, наприклад, коли називалась цифра, не пам'ятаю точну цифру яку, ну але приблизно, скажімо так, коли нещодавно ракетами Storm Shadow Україна вразила, чи пошкодила, чи знищила, начебто пошкодила, але пошкодила до стану знищення і чи підлягає він відновленню, ми про, поки що про це не знаємо. Оцей ракетний корабель типу «Каракурт» під назвою «Аскольд» на суднобудівельному заводі в окупованому, в окупованій Керчі. І там називається цифра, там, я ж кажу, я не пам'ятаю, скажімо так, условно, там двісті мільйонів доларів, чи він трошки дешевше, скоріш за все, то оце цифра реальна, бо це цифра сьогодення, тобто це витрачені гроші тепер. І те, що рашисти витратили гроші, ввели його в дію, і його зараз знищено, його треба буде замінювати. І його будуть замінювати не цим кораблем, так іншим, таким самим будуть будувати чи там в своєму Зеленодольську в Татарстані, чи в інших, бо ці каракурти вони будуються на шести різних заводах на території величезного Руського рейху. Ця цифра нормально відповідає реальності. А коли називають вісімсот мільйонів втрат від потопленої Москви, Москва збудована в сімдесятих роках ще за е, майже двадцять років до розпаду Совєтського Союзу. Як можна порахувати? Е, ні, є економісти, рахують там умовна сума того часу, вона еквівалентна набагато більшій сумі сьогодні. Але е, ця цифра не має ніякого сенсу в тому розумінні, що Руський рейх, фашистська Росія, вона ж не буде, вона не може замінити цей крейсер. Це якби Україна потопила цей крейсер, а вони мають витратити гроші, кошти на будівництво заміни, тоді да, тоді згоден, тоді це реально можна так рахувати, але по ціні вже нового корабля, який буде замінювати той потоплений, знищений. А коли це просто, ну просто отака, ну не хочеться казати від стелі, чи, по-русски кажучи, від балди цифра, але ну, вона не має ніякого значення. І коли називають там Росія втратила, витратила на е, оцей масований залп там півтора мільярда чи там мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ну який мільярд? Це знов-таки деякі ракети, якими вони стріляють по Україні, це ракети, які передала ще Україна виробництво ще Совєтського Союзу, які просто базувались на території України і після розпаду мали стати і стали де-факто українськими, а Україна потім передала Росії. Вони цими ракетами нас сьогодні обстрілюють. Як можна порахувати, по-перше, як можна, по-інше, по-друге, навіщо це? Скільки коштує ця ракета? Вона ніде не продається. Як можна оцінити, скільки коштує зараз ну, будь-який старий там, я не знаю, автомобіль будь-якої марки в будь-якій країні, в гарному стані, десь там він простояв в гаражі і в ідеальному стані їздить, все може. І як оцінити, скільки коштує цей автомобіль? Чи десять тисяч, чи сто тисяч, чи, чи десять мільйонів. Його треба виставити на якісь там торги, аукціони, і тоді можна дізнатись, скільки він коштує. Так і тут ці ракети, якими вони по нас стріляють ще отих, яким по тридцять, сорок, п'ятдесят років виробництва, ну, їхні кошти, це не витрата коштів. Навіть де, по деяким ракетам такі теж є і ракети, і бомби старі, які треба утилізувати, і на це треба витрачати кошти. А вони, як ще Совєтський Союз таким чином використовував оці бомби старі, вже які треба, я ж кажу, на утилізацію, він їх утилізував в Афганістані, знищуючи поселення і просто, просто от пуляючи туди, викидаючи ці бомби на мирні поселення, знищуючи афганців. Ну, отак і тут. Якась частина цих ракет і бомб використовується таким чином, бо, бо їх треба утилізувати. І Руський Рейх на цьому ще навіть і економить, що їх не треба витрачати кошти на їх утилізацію, а вони утилізуються таким чином, стріляючи по містах України. Ну, це такі мої думки з цього приводу, що я не розумію і з моєї точки зору, нікому не нав'язую, але кажу, це моя точка зору, що це повна дурня називати оці цифри, за ними нічого не стоїть. Крім випадків, коли з цим прикладом, з Аскольдом типу Каракурт, тут є такий сенс, ну, що, або ще, один маленька, ще одна маленька деталь. Коли корабель зазнає пошкоджень, а вони його відновлюють. Те, що, наприклад, ну, ці цифри ми ж, в принципі, і не знаємо, і ці цифри ж оприлюднюються зразу після пошкодження чи потоплення корабля. Наприклад, той Оленегорський горняк, великий десантний корабель, який вони ремонтують, вони на це витрачають кошти. Оце реально скільки, якщо через там розвідку або через якийсь там злив інформації, скільки вони витратять на оцей ремонт, оце буде реальні кошти, бо сам корабель прийшов до Руського рейху ще з Совєтського Союзу, Руський рейх не витрачав кошти на цей корабель, але от те, що він ремонтує, так, оце та сума, та шкода і ті витрати коштів, які результат отієї атаки. Ну і так, так треба рахувати і по інших кораблях. Там, де пошкоджено, були пошкоджені і е, була дірка е, цього Павел Державін, цей патрульний корабель, е, самі рашисти визнали, що є дірка, його ставили в док, його е, латали там, і це теж якісь, якісь кошти. Е, вони, звичайно, більші, ніж кошти цього е, водного дрону, але, е, але не треба рахувати весь корабель, що, ну, якось так. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.